Вітаю вас, шановне товариство! Враховуючи, що зараз всі реплеї в доті приватні, повністю пов'язані гайди в відосах на героїв, мені здається, на вагу золота зараз, і новинки, котрі є зараз в пабліках. Ну як новинки? Ви вже про це знаєте, адже ви дивилися цього героя на моєму стрімі. Ну, я сподіваюся, що ви дивилися. Якщо ні, то не забувайте підписатися на канал ось тут на Ютубі, адже я буду розповідати вам зараз про офлейн слеш саппорт, а може навіть іноді і мідлейн медузу. Влаштовуйте зручніше. Для тих, хто не розуміє, що відбувається, зараз детально поясню, чому цього героя активно починають пікати в доті. Дивіться, пояснення тут доволі просте. Першочергово у неї нова грань, котру додали в сім і тридцять вісім. Ну, чому пікають її на офлейн слеш саппорт героя. Ця грань не дозволяє сповільнити героя, як ви могли побачити, я вижив зараз завдячуючи цій грані, адже мене не сповільнили гранатою, і таким чином його не сповільнити, медузу не сповільнити, але у неї не апається мувспід. У неї апається мувспід тільки під час активації е, ультимейту. Це означає, що на ній не треба збирати чоботи, нічого такого, ви зразу ж збираєте наступний важливий артефакт, про котрий я зараз буду наголошувати. Єдине, що зразу хочу наголосити, якщо ви все ж таки вирішите спамити ось це офлейн, ось цю офлейн медузу, будь ласка, е, зробіть так, щоб антимаг був в бані, адже ну, цей герой дійсно дуже і дуже хороший, навіть проти офлейн медузки. Також принагідно нагадую, що ви не приносите танго на цьому герої, ви приносите собі мангуси. Зразу на перші гроші купляєте собі два манго, плюс до цих стіків і гілочок, котрі у вас вже є. І тепер найцікавіше. В чому сила героя? По-перше, ви приносите собі два нуль талісмана, качаєте другий і третій спел. От просто максите ці два спели. Це, напевно, один з найсильніших героїв зараз на лінії в цілому. Адже навіть проти лінії з антимагом, подиві-, подивіться, у мене однаковий з ним нетворс, адже змійка відскокує від е, крипів, по ньому контрспел не працює. Просто нам треба цілеспрямовано на цього антимага натискати е, змійку. І відповідно, медуза, ну, я не уявляю, чесно, матчап в доті, котрий може з ось цією гранню, коли її неможливо уповільнити, напрягти її на лінії. Це дуже і дуже важливий е, моментик на цьому персонажі. Тобто, у підсумку, що ми маємо? Це машина на лінії, котра завжди отримує е, своє і, скоріше за все, навіть може напрягати з хорошим саппортом, бажано, звісно, мілішним героїв. Також у неї великий бонус в тому, що вона повністю е, самостійна. Якщо у тебе саппорт іде роумити кудись, е, займатися своїми справами, їй абсолютно все рівно, вона може з четвертого, з п'ятого левела стояти одна. Тим паче, якщо вона стоїть проти такого героя, як Варлок, котрий зараз є доволі таки метовим сапом. Відповідно, перша шмотка, котру ви купляєте на офлейн медузі, це Meteor Hammer. І тут, знову ж, є велика її перевага. От якщо на це не реагувати, на цей Meteor Hammer, то ти просто пушиш tower, і потім ідеш mid і пушиш ще й mid tower. Ну, якщо це офлейн медуза. Якщо мідова медуза, таке також іноді трапляється, то просто пушиш mid tower. Але якщо на це реагувати, то відбувається наступна історія. Дивіться, тут у мене ультимейта немає, другий, третій спел просто в чотири прокачені. От на мене вони нападають.
Це мідова мавпа. Приходять, просто вмирають два героя, Варлок натискає голема, антимаг не може прийти, суперники просто вмирають, я навіть стіки не натискаю в цій ситуації, і Лотус. Окей, да, вони незграбно напали, але повірте, навіть якщо б вони напали краще, нічого б особливо не змінилось. І плюс до цього спушуються зразу після е, успішної бійки tower за рахунок Meteor Hammer. Ви спитаєте, чому Meteor Hammer? Пояснення знову ж таки буде е, доволі просте. Meteor Hammer дає посилення до чарів на другий spell, важливе, да, на антимагу клоун, не зважайте. А, дає манорегенерацію доволі таки серйозну, інтелекту дуже багато, що важливо для медузи. Ну і ось ця опція, котра по грі буде дуже корисною, це пушити вежі. По суті, ти е, ну, приносиш величезну користь тим, що ти Meteor Hammer, це як Tidehunter раніше, пам'ятаєте, на ньому Meteor Hammer е, збирали, ну там чи якийсь інший офлейнер, де ти е, стоїш, домінуєш свою лінію, виганяєш, скоріш за все, героя і з Метеором пушиш ще й йому вежу. Тобто максимальний impact. Єдине, що я тут, це одна з перших була е, моїх ігор на офлейн медузі, я тут не зовсім правильно зробив, мені треба було йти раніше вже пушити мідовий tower, я просто експіруну хотів забрати, але антимаг зробив все швидше. І, відповідно, tower, ну, було б файно, звісно, його дозабрати зі своєю командою швидше, але, ну, так би мовити, трошечки я повільно зіграв. Але навіть після цього я все рівно приходжу, і ми намагаємось вже tier два tower пушити. У них вже мінус гліф. Приходить темпларка з дезолятором сейф лінії. Ми просто на шістнадцятій хвилині забираємо мідовий tier два tower. Це дуже і дуже хороший показник. І в цілому подивіться далі, що буде. Вже на двадцять п'ятій хвилині ми забрали всі тавера, окрім цього, зайняли все, що тільки можна, забрали Торментора із цією медузою. І далі я купляю собі ще Глейпнір, це другий важливий артефакт. На Ghostik не зважайте, тут просто, ну, він занадто хороший в цій грі був Глейпнір, тому що тобі треба disable. Ти можеш комбінувати це зі своїм ультимейтом, з Meteor Hammer за бажанням. Це достатньо важлива шмотка, як на мене. Ну тут Meteor Hammer я не дуже вдалий натис. І плюс до, під цей Глейпнір можна натиснути ще третій spell, і це додає достатньо багато тімфайту на такому герої, як Медуза. Тепер далі я хочу показати трошечки інший е, білд, котрий треба брати на цьому герою після цих двох артефактів. Адже тут це одна, знову ж таки, з перших моїх ігор, я розраховував на команду багато в чому, але е, я був неправий, навіть при тому, що ми тут перемагали дуже велику кількість золота, спушили все, що тільки можна, каточка free, але ми лузанули цю катку, бо на Темпларі у мене виявився повний game ruiner, котрий е, відмовився нормально догравати цю катку. Хоча, якщо подивитися на ситуацію в грі, ну, об'єктивно цю катку, напевно, неможливо програти. Так от, про який білд я кажу? Так от, найкращий білд полягає в наступному. Дивіться.
От у медузи далі береться Мейлштром, не Ghost Scepter, як я брав.
Radiant's middle tower is under attack.
Береш собі Глейпнір Meteor Hammer, ну точніше спочатку Meteor Hammer, потім Глейпнір, а потім Мейлштром. Для тих, хто не знає, Глейпнір не має більше в своєму складі Мейлштрому, відповідно, у тебе молнії не будуть прокати, ти не будеш швидше фармити, як це було раніше.
Radiant's middle tower is under attack.
Потім ви берете собі Аганім, а потім грейдите Мьолнір. В чому суть? Як ви можете побачити в цьому білді, це такий, по суті, білд гібридний, ти не впаруєшся тільки ультимативні шмотки, як я в своїй першій грі, де ти там береш собі Ghost Scepter, там грейдиш його потім і Blade, Октарінчик якийсь.
Radiant's courier has been slain.
Бо проблема героя буде в тому, що він, ну, не дамажить. І коли ви заходите в late game, то так, там вона може кидати змійку і все таке, але демеджа персонаж вносити не буде взагалі. А от з цим білдом це зовсім інша справа. Їй все так само складно вбити, і плюс при цьому вона дуже і дуже багато робить демеджу. Ну ладно, зараз не дуже багато, але достатньо нормально вона робить шкоди. Адже нагадую, для тих, хто не знає, що зараз робить Аганім. Аганім не станеть зараз змійкою. Аганім — це старий двадцять п'ятий level талант, котрий е, дозволяє сплітшоту е, робити те, що вони на нього працювали ефекти на кожен постріл.
Dire's bottom barracks are under attack.
Відповідно, якщо є Мьолнір, то уявляєте, так, кількість проків Мьолніру в тімфайті.
Dire's bottom barracks
По суті, це з постійного е, вистрілу зі сплітшотів в, в епіцентрі бійки е, відбувається. І далі береться Скаді. Логіка зі Скаді така ж сама. Працює на сплітшот, всіх сповільнюєш. Ну і далі шліфується Дедалусом, тому що що? Правильно, тому що треба damage. Meteor Hammer в подальшому його потенційно можна продати, наприклад, якщо треба взяти там, не знаю, рапіру, чи Батерфляй, чи Hurricane Pike. По суті, це таке буде перевзування в більше корову медузу в лейтгеймі, але, ну, чом би й ні, корова медуза зайва в команді не завадить, і навіть якщо подивитися на цей тімфайт, то ми тут за, ну, я тут на апараті грав, ми тут перемагали в цій грі, але потім ми зайшли в лейтгейм, і виявляється, що ми, ну, з медузою нічого не можемо зробити, наш Wraith King не боєздатний, на Хускарі також йому щось не по кайфу виявляється грати проти такої медузи і проти ворожої команди. Ну і у підсумку ми лузанули гру проти ось такої медузи. Ну і тому я вирішив скоригувати трошечки цей item build, щоб ви е, розуміли, що робити для того, щоб солити саме катки на е, офлейн медузі і не повністю бути залежним від команди, як я був в першій грі, де ми хоч і домінували, але у підсумку все рівно лузанули. По талантам, друзі, тут на десятому рівні ви завжди берете талант на радіус третього спела. На п'ятнадцятому левелі, важливо, якщо ви берете ось такий напів damage item build, то ви берете на зменшення шкоди сплітшот, штраф шкоди мається на увазі. На двадцятому завжди лівий, і на двадцять п'ятому також лівий. Тут, враховуючи, що людина двадцять дев'ятий level, тут вже подвійні таланти у нього з'явилися.
Dire's middle tower has fallen.
Але якщо вирішили все ж ультимативно і вірити в свою команду, то відповідно на п'ятнадцятому треба взяти на Mystic Snake К Д, але все рівно на двадцятому, на двадцять п'ятому такий самий талант. Тепер питання, напевно, виникає, а коли брати цю офлейн медузу? Ну, знову ж таки, По банам, якщо ви хочете брати медузу, наголошую на тому, що треба забанити антимага. Це важливий моментик, без нього, ну, буде складно реально. Ігри, де е, ви граєте проти антимага, вони на доволі таки серйозному будуть таймері, краще цього не робити. Брати треба з мілішними бажано сапами. Тому що, якщо ви берете з рейндж сапом, ну, рейнджові саппорти, вони більше створені для того, щоб домінувати на лінії і рідше ромати по мапі. А Медуза, вона трошки інше хоче, враховуючи її самостійність як героя на офлейні. Так само, до речі, і на сапі такий білд ви можете брати на цій Медузі. Вона хоче більше, ну, більше взяти Meteor Hammer, постояти сама, експу полутати, попушити tower. Їй по кайфу, коли е, саппорт буде там спочатку стояти з нею, дасть їй якусь гру, а далі піде ромати на мід на сейф-лінію, гангати героїв. Зараз, до речі, Сларк четвірка мені дуже подобається як герой, максимальну кількість імпакта, як на мене, вносить. Тому от Медузі було б по кайфу саме з роумінг сапами. Але якщо рейнджовий герой, нічого страшного, просто кажіть, щоб так само робив, як і мілішний, і залишав вам якийсь момент експу і ходив гангав мапу, адже е, ваш герой, він не повинен стояти два на два спокон віків. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.